Всім привіт-привіт! Ну що, розкажу вам слідуючу баєчку, чи не слідуючу, взагалі якусь баєчку. А то я вже давненько розказував. Дуже дякую уважним глядачам і підписчикам. Замітили, що я перезакинув старі відео заново. Ну, подивився, то звичайна арифметика. Бачу, що ті старі відео ніби, на мою думку, цікаві, але народ їх не дивиться. Я їх закидав, як в мене було підписників, там буквально сотня-дві, а зараз, слава Богу, вже до 6 тисяч доходить. Так що перезакинув і бачу, не дарма люди дивляться, пишуть, значить цікаво. А що ж я вам хочу розказати? Хочу вам розказати таку, ну, історію, не історію, таке поняття чи такий вислів в теперішній час я вже давно такого не чув, але ж все такий фактор є, чи як тут правильно назвати. Ну, коротше, розсуждайте самі. Є таке поняття мотоцикли з хрестами. Хоча по факту то не тільки мотоцикли, то може бути будь-який транспортний засіб. Тобто техніка, на якій хтось загинув. От. І, ну, таке дуже було популярний вислів в часи мого дитинства і молодості, то десь так 90-ті, 80-ті роки, то масово, знаєте, там казали: о, на тій яві 5 хрестів! Но фактично тих хрестів ніхто ніколи ні на чому не малював. В такому понятті, чи там наклеював, чи малював, чи хрестив її, чи що. Ну, дійсно, ну, є такий транспорт, що, точніше, є транспорт такий, на якому, ну, там, ну, звичайна справа, аварії, нещасні випадки буває, от, гинуть люди, водії, мотоциклісти і трактористи. Але я ще чув такі версії, що от є такий транспорт, що якби то до нього таке липне таке нещастя, понімаєте? З тої причини більшість, як то кажуть, нормальних людей не хочуть купляти таку техніку, як то говориться, з хрестами, ну, що на ній хтось загинув. І в тому числі і я. Я її не хочу ні купляти, ні перепродувати, ні заробляти. Навіть якби мені давали задарма. За останні кілька років мені пропонували, от буквально в минулому році пропонували трактор ЮМЗ. Хто бачив мої відео, я розказував, це мій знайомий перекинувся тим трактором і задушився на смерть. Його того трактора продавали дешевше, ніж його здати на металолом. Но я його не хотів навіть даремно. Вот. Потім ще тут в сусідньому селі забилося двоє хлопаків, один мій рочник, то під 50, другий молодший трохи, на смерть розбилися. Теж мені той мотоцикл пропонували купити. То десь був, то дзвонив якийсь чоловік з Рівенщини, китайський мотоцикл сучасний, його син розбився на смерть. Ну і там мотоцикл сильно був побитий, віддавав його за копійки. Там одні документи Фактично, одна реєстрація коштувала би дорожче. Но я не хочу такого діла, з таким ділом, як то кажуть, ну, на такій справі заробляти гроші, і не хочу таке купляти, і не хочу таке комусь продавати. Купити і продавати, і не признаватися людям не хочеться. Вот. Та, коротше, от в мене є такий пунктик, от таке табу, от таку техніку. Якщо я знаю, що на ній є така справа, я не хочу її навіть задарма. Напевне, багато з вас чули про таку справу. Розкажіть, якщо десь щось таке чули, напишіть, буде цікаво почитати мені. Вважайте, що ваші коментарі читають і інші глядачі. Їм, я думаю, теж буде цікаво. Бувайте здорові, миру, здоров'я і щасливої дороги.